Це спорт-прототип G-Force – автомобіль для участі у раллі-рейдах. А це перший пілот Богдан Новицький. Разом вони непереможний тандем, який минулого року виграли Кубок України та Росії з раллі-рейдів. Днями на тренувальному полігоні під Києвом пілот та автомобіль знову працювали в парі. Команда налаштовувала підвіску автомобіля. Ось так вона працює. Її завдання – поглинати нерівності будь-якого профілю та глибини. Саме тому офроудна підвіска виглядає трохи чудернацькою. Налаштувати цей вузол – окрема наука. Одних теоретичних знань буде замало. Потрібен величезний досвід як пілота, так і інженера.
Сегодня мы пытаемся настроить подвеску а, под уже конкретную гонку. К сожалению, это Baja Италии, которая будет через десять дней. Не факт, что получится это сделать совсем корректно, потому что не то, не, не, совсем не то покрытие, которое будет на, в Италии. Но, тем не менее, мы надеемся максимально приблизиться к оптимальным настройкам. Донастраиваться уже будем там на месте.
Богдан Новицький каже, раніше підвіску налаштовував російський фахівець, але його послугами команда більше не користується. Настала черга ростити свої кадри і робити все власними силами. Для цього на трасі вибирають ділянку із глибокими вибоїнами. А далі, далі розпочинається найцікавіше. Машина з різною швидкістю проходить складну перепону. На стандартному автомобілі при такому ході відлітають усі колеса. На спортивному лише грязюка. Ось так і проходить тестова програма. А результат він стане помітним під час змагань. Попереду у чемпіонського екіпажу відповідальні старти на Кубок світу, дебютний етап якого відбудеться з п'ятнадцятого по вісімнадцяте березня в Італії. Не виключено, що у якості тренувань киянин проїде і кілька вітчизняних гонок. Перший етап Баха Харків Новицький виграв із солідною перевагою і наразі очолює загальний залік Кубку України з раллі-рейдів.
Ну, в принципе, есть идея в этом году отпустить первое место, дать побороться другим спортсменам за него, потому что они уже фактически и не соревнова-, и не соревнуются за победу, они соревнуются за, за первое место после меня. Ну, наверное, это где-то тормозит развитие автоспорта, мне кажется. Поэтому в этом году я хочу дать возможность, э, спортсменам побороться без моего участия.